Псалом сто дванадцятий. Алілуя! Хваліть, слуги Господа, хваліть Господнє ім'я. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Від сходу сонця і до заходу хваліть ім'я Господнє. Господь високо над усіма народами, Його слава понад небеса. Хто такий, як Господь Бог наш, який живе на висотах і споглядає на понижене на небі й на землі? Він підіймає бідного із землі й підводить убогого з гноїща, аби посадити його з правителями, з князями свого народу. Це він поселяє бездітну в домі, як матір дітей, яка радіє.
Євангеліє від Луки, розділ двадцять четвертий. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це одинадцятьом і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні?
У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Уставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви стурбовані, чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь.
Суддів, розділ одинадцятий. Єфта, син Галаада, могутній силою. Він був сином жінки-розпусниці, вона народила Галаадові Єфту. І дружина Галаада народила йому синів. А коли сини жінки змужніли, то вигнали Єфту. Вони сказали йому: «Не матимеш спадку в домі нашого батька, бо ти є сином жінки-розпусниці». І Єфта відійшов сперед обличчя своїх братів і поселився в землі Тов. До Єфти збиралися прості чоловіки і ходили з ним. І сталося, через деякий час сини Аммона воювали з Ізраїлем. І сталося, коли воювали сини Аммона з Ізраїлем, то галаадські старійшини пішли в землю Тов запросити Єфту. І вони сказали Єфті: «Приходь і будеш нам вождем, і воюватимемо із синами Аммона». Та Єфта відповів галаадським старійшинам: «Хіба не ви зненавиділи мене, вигнали мене з дому мого батька і відіслали мене від себе? І як це, що ви прийшли до мене, коли зазнали утисків?» А галаадські старійшини промовили до Єфти: «Не так. Тепер ми прийшли до тебе, і ти підеш з нами, і воюватимемо із синами Аммона, і будеш нам головою усім, хто живе в Галааді». А Єфта відповів галаадським старійшинам: «Якщо повертаєте мене з вами воювати проти синів Аммона, і Господь передасть їх переді мною, то я буду вам головою. Господь буде той, хто чує між нами, сказали галаадські старійшини Єфті, якщо не вчинимо так за твоїм словом. Тож Єфта пішов зі старійшинами Галаада, і вони поставили його над собою головою за вождя. І виказав Єфта всі слова свої перед Господом у Масифі. Тоді Єфта послав послів до царя синів Аммона, кажучи: «Що мені й тобі, що ти прийшов до мене воювати зі мною на моїй землі?»
А цар синів Аммона сказав послам Єфти: тому, що Ізраїль узяв мою землю, коли він ішов з Єгипту, від Арнона до Явока і аж до Йордану. Тож тепер поверни їх із миром. І з цією вісткою посли повернулися до Єфти. І знову послав Єфта послів до царя синів Аммона, кажучи: так говорить Єфта, не забрав Ізраїль Моавської землі, ні землі синів Аммона, коли йшов він з Єгипту, але пішов Ізраїль по пустелі аж до Червоного моря, і прийшов аж до Кадиса. І послав Ізраїль послів до царя Едома, кажучи: ми пройдемо через твою землю. Та не послухав цар Едома і відіслав до царя Моавського, і той також не погодився. Тож Ізраїль осів у Кадисі, він перейшов по пустелі, обійшов землю Едома та землю Моава, пройшов на схід сонця до землі Моава, і вони отаборилися на другому боці Арнона. Він не заходив у границі Моава, бо Арнон був границею Моава. І послав Ізраїль послів до Сеона, царя Есевона, аморейця, і сказав йому Ізраїль: пройду через твою землю аж до мого місця. Та не забажав Сеон, щоб Ізраїль пройшов через його околиці. І зібрав Сеон увесь свій народ, отаборився в Яссі й воював з Ізраїлем. І Господь Бог Ізраїля передав Сеона і весь його народ в руку Ізраїля, і він розгромив їх. Тож Ізраїль успадкував усю землю Аморея, який жив на тій землі, і успадкував усю околицю Аморея від Арнона і аж до Явока, від пустелі й аж до Йордану. І тепер, коли Господь, Ізраїльський Бог, вигнав Аморея сперед свого народу Ізраїля, то ти візьмеш у спадок її собі? Хіба не те, що дав у спадок тобі твій Бог Хамос, це успадкуєш? А все, що передав перед нами в спадок Господь наш Бог, цього спадкоємцями будемо ми. Тепер же, чи ти кращий від Валака, сина Сепфора, моавського царя? Хіба він дійсно боровся з Ізраїлем? Хіба він справді воював із ними при проживанні Ізраїля в Есевоні та в його дочірніх поселеннях, в Язирі та в його дочірніх поселеннях і в усіх містах, які біля Йордану триста років? Чому ви не спасли їх у той час? Я не згрішив проти тебе, а ти чиниш зі мною зло, воюючи зі мною. Нехай судить Господь, який сьогодні судить між ізраїльськими синами і між синами Аммона.
Та цар синів Аммона не послухався, він не прислухався до слів Єфти, які той відіслав йому. І був на Єфті дух Господній, і він пройшов землю Галаадську і Манасії, і перейшов Галаадську варту, а від Галаадської варти на другий бік до синів Аммона. І дав Єфта обітницю перед Господом і сказав: «Якщо ти дійсно видаси мені синів Аммона в мою руку, то буде, що хто тільки вийде з дверей мого дому мені назустріч, коли я повернуся в мирі від синів Аммона, то належатиме Господу, і принесу його у всепалення». І перейшов Єфта до синів Аммона воювати з ними, і Господь передав їх у його руки. І він розгромив їх дуже великою поразкою від Ароїра і аж до підходу в Семоїт, двадцять міст аж до виноградників Авела. І були посоромлені сини Аммона перед ізраїльськими синами. І прийшов Єфта до Масифи, до свого дому, і ось його дочка вийшла йому назустріч з тимпанами і хорами, а вона його улюблена, єдина, і не було в нього сина чи дочки, тільки вона. І сталося, коли він побачив її, то роздер свій одяг і сказав: «Горе, дочко моя, на дорозі ти мені стала, поганим стало це у моїх очах, я ж відкрив мої вуста про тебе до Господа і не зможу відвернути». А вона сказала йому: «Батьку мій, якщо про мене відкрив ти свої вуста до Господа, чини зі мною так, як вийшло з твоїх уст, тому що для тебе вчинив Господь помсту над твоїми ворогами, над синами Аммона». І вона сказала своєму батькові: «Учини зі мною таким чином, дай мені два місяці, і піду, і вийду на гори, і оплачу моє дівоцтво, я та мої подруги». І він сказав: «Іди», і відіслав її на два місяці. І пішла вона та її подруги, і оплакала своє дівоцтво на горах. І сталося, що після закінчення двох місяців вона повернулася до свого батька. І Єфта виконав свою обітницю, яку він дав, і вона не пізнала мужа. І стало заповіддю в Ізраїлі, щоб з року в рік ізраїльські дочки ходили оплакувати дочку Єфти, Галаадця, чотири дні на рік. Суддів, розділ дванадцятий.
Зібралися сини Єфрема і пішли до Сефіна і звернулися до Єфти. Як це, що ти пішов воювати із синами Аммона, а нас не закликав іти з тобою? Ми спалимо твій дім вогнем. А Єфта відповів їм: Чоловіком-оборонцем був я і мій народ, а сини Аммона дуже наглумилися наді мною. І закликав я до вас, та ви не врятували мене з їхньої руки. І побачив я, що не було Спасителя, і поклав я мою душу у свою руку, і пішов на синів Аммона, і Господь передав їх у мою руку. Навіщо ж прийшли ви до мене в цей день воювати зі мною? І Єфта зібрав усіх галаадських мужів і воював з Єфремом. І галаадські мужі побили Єфрема. Вони вбивали втікачів, бо казали: ви, які врятувалися з Єфрема, Галаад посеред Єфрема і посеред Манасії. І галаадські мужі захопили переходи єфремської частини Йордану, і було, коли говорили ті, які врятувалися з Єфрема, ми хочемо перейти, то галаадські мужі їх запитували: хіба ви не з Єфрема? А ті казали: ми не є. І тоді їм говорили: скажіть завіт. Однак вони не могли так вимовити. Тож їх хапали і вбивали їх на переходах Йордану. І полягло в той час з Єфрема сорок дві тисячі. Єфта судив Ізраїль шість років, і помер Єфта Галаадець, і похований був у своєму місті Галааді. Після нього Ізраїль судив Есевон з Вифлеєму. У нього було тридцять синів і тридцять дочок, яких віддав за межі міста, і тридцять жінок ввів своїм синам з-за міста. Він судив Ізраїль сім років. І помер Есевон, і був похований у Вифлеємі. А після нього Ізраїль судив Завулонець Елон, і він судив Ізраїль десять років. Помер Завулонець Елон, і поховали його в Елімі, у землі Завулона. А після нього судив Ізраїль Лавдон, син Селлима, Фраатонійця. У нього було сорок синів і тридцять синів його синів, які сиділи на сімдесятьох ослах. І він судив Ізраїль вісім років. І помер Лавдон, син Селлима, Фраатонієць, і був похований у Фраатоні, у землі Єфрема на горі Ланака.